Доброго ранку, шановні депутати. З 22 депутатів у нас пройшли реєстрацію 13, маємо можливість розпочинати роботу. І так, засідання позачергової 55-ї сесії вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З порядком денним ви всі ознайомлені. У нас дуже важливе питання – це питання про підтримку президента. Нами також зараз буде запропоновано вам внести зміни до порядку денного. Так, Анета Васильівна.
Так, ми пропонуємо зняти з порядку денного питання номер 2 про затвердження детального плану території.
Питання в кого якісь є?
Чого ми сьогодні не можемо його розглянути? Ось якісь є недоліки?
Недостатньо, було мало дуже часу. Компанія звернулася тільки позавчора до нас з цього питання. Недостатньо було часу для його повного вивчення, ознайомлення і так далі. Їм потрібно було це терміново, але ми вважаємо, що все-таки і земельна комісія так вважає, що потрібно детальніше вивчити це все питання з усіма,
Ну, ясно.
з усім змістом ознайомитися, можливо, задати якісь питання ще в процесі до сесії і так далі. Тому ми запропонуємо зняти дане питання з порядку денного. І так, голосуємо за порядок денний в цілому.
Вірний.
Так.
Волосевич.
За.
Казімір.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко.
Так.
Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінькова.
Так.
Туріца. Шорик.
Так.
Ясенковська, так.
Комар.
Ой, Комар. Вибачте.
Добре.
Комар разу реагував.
Хто за пропозицію, щоб зняти питання про затвердження детального плану території орієнтовною площею 450 га, що розташована на території Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області, поза межами населених пунктів для будівництва вітрової електростанції? Прошу проголосувати.
Вірний.
Так.
Волосевич.
За.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Охнарович.
Так.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська. Тінькова.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська, так. 13.
І так, голосуємо за порядок денний в цілому.
14. Владическу. Ой, господи, Вірний, вибачте.
Господи, це хорошо, що так.
Волосевич.
За.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінькова.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська, так, 14.
І так, розпочинаємо роботу. Перше і єдине питання засідання сьогоднішнього нашого про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Я так розумію, що звернення ви всі зачитали, але я все ж таки вам ще його зачитаю раз. Звернення депутатів Вигодянської сільської ради про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Україна стала об'єктом безжальної агресії з боку Російської Федерації, яка спричинила величезні людські втрати, руйнування та страждання. Вже сьогодні маємо тисячі загиблих, окуповані території в Криму, місті Севастополь та на сході та півдні нашої країни. Агресор не припиняє своїх атак. Щодня ми переживаємо ракетні удари, бомбардування наших міст, знищення електричної, промислової та цивільної інфраструктури. Країна-агресор чинить масові воєнні злочини, терор і геноцид, вбиваючи мирних громадян, катуючи полонених, депортує цивільних осіб, зокрема дітей, і знищує нашу культурну спадщину.
Ніхто не має права забувати, що ці злочини підривають основи міжнародної безпеки та стабільності. Агресія Російської Федерації – це виклик для всіх, хто прагне миру і стабільності у світі. І нехтуючи своїми зобов'язаннями, Росія ставить під загрозу не лише нашу країну, а й увесь міжнародний правопорядок. Водночас війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддати все для збереження своєї держави, її незалежності і європейського розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру в наші сили та в нашого лідера, президента України Володимира Зеленського. Адже саме під його керівництвом ми долаємо найважчі випробування. Наша країна тривалий час тримає оборону східного флангу ЄС, взявши на себе удар усієї воєнної потуги країни-агресора. Сьогодні від Збройних сил України та Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського залежить майбутнє Європи. Ми, депутати Вигодянської сільської ради, висловлюємо повну підтримку президенту України Володимиру Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль задля забезпечення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах, і він залишається легітимним головою держави, що невпинно працює на благо країни навіть у найскладніші часи. Лише українці мають виключне право визначати, коли та за яких умов змінювати свою владу. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати єдність і консолідацію зусиль задля захисту суверенітету та незалежності України. В єдності ми переможемо. В кого є які питання, можливо, хтось хоче виступити? Немає. Тоді проект рішення. Зачитуємо. Зачитаєш?
Про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Відповідно статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, частиною 2 статті 2 підпунктом 5 частини 2 статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад Вигодянська сільська рада вирішила схвалити звернення депутатів Вигодянської сільської ради про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича, направити зазначене звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Одеської обласної державної військової адміністрації та Одеської районної державної військової адміністрації. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Вигодянської сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова постійної комісії Євген Волосевич.
Голосуємо за рішення в цілому. За проект рішення в цілому.
Вірний. Волосевич.
За.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Охнарович.
Так.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок. Тарагонська. Тінкаван.
Так.
Туріца. Шорик.
Так.
Ясенковська так. 14 за.
Доповнення пропозицій. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так.
Волосевич.
За.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Охнарович.
Так.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик. Ясенковська так. 14 за.
Рішення приймається одноголосно. Порядок денний 55-ї сесії вичерпаний. Можливо, у кого є які питання, доповнення, пропозиції, оголошення? Немає. 55-та сесія Вигодянської сільської ради вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.